Дитячі мрії здійснюються в агрономічній громаді завдяки конкурсу "Твори добро" від громадського об'єднання "Ми вінничани". Ініціативна група про грант дізналась із соцмереж об'єднання. Тому мешканці масиву Барський, не зволікаючи, вирішили втілити давню ідею – облаштування дитячого спортивного майданчику. Проєкт назвали "Дитячі мрії".
В нагоді став цей чудовий проект громадського об'єднання "Ми вінничани" і "Твори добро", який дав можливість цій ініціативній групі реалізувати свої бажання та потреби. Тому ось тут буде встановлений спортивний майданчик, який став результатом перемоги цієї ініціативної групи.
На майданчику кипить робота, доєднуються і діти, і дорослі. Підтримала ініціативну групу і місцева влада. Ідей у переможців конкурсу "Твори добро" чимало.
Ми плануємо зонування нашого майданчика для дітей, зона відео, дітям показуємо мультики. Також у нас планується зона відпочинку, не тільки качелі, а навіть лавочки для того, щоб могли мами приходити з маленькими дітками, відпочити з колясочками, посидіти і так само провести час з старшою дитиною, наблюдати за нею, бути, щоб дитина була під доглядом. Так само ми плануємо благоустрій нашого майданчика з озелененням.
І от кілька днів плідної роботи спортивний майданчик вже тестують дітлахи. Останні приготування, кульки та святкові стрічки і дитяча локація офіційно зустрічає своїх відвідувачів. Батьки розповідають, на масиві проживає близько 700 сімей, усі з дітками. І тому така локація – це спільна мрія. Щодня тут бавляться кілька десятків малечі. І захопленням вони діляться враженнями.
Я вже спробувала кататись на цій штучці та кататись на гойдалці. Більше всього мені сподобалась гойдалка, тому що там можна полежати на ній, дуже зручно.
Нам подобається ось ця штука, того що на ній можна і кататися, і займатися, і сидіти тут.
Супер. А ще що подобається?
А ще той канат. І мені ще подобається цей батут.
У планах ініціативної групи масштаби спортивного майданчика збільшувати. Наразі хочуть для безпеки малечі спорткомплекс обгородити парканом. Щоб зібрати для цього кошти, влаштували ярмарок. А ще спільними зусиллями встановили майданчик для наймолодших мешканців масиву. Та головним центром розваг став майданчик "Дитячі мрії".
Дякую, ГО! Ми вінничани! Наші мрії збуваються!